Усім гарного і позитивного дня бажаю, друзі. Сьогодні у нас уже п'ятниця, якось так швидко пролетів тиждень, і я мало що зробила, друзі, мало. Причиною усьому є те, що у нас, як і у всіх, зараз немає світла. Ті вечори, які я раніше проводила в майстерні, зараз я вже тут працювати не можу, тому що світла немає, опалення немає, і мені тут трохи холодно. Так само багато робіт залежить у мене від клеєвого пістолету, <clears throat> тому і робота просувається повільніше. Вечорами беру трохи до хати колоски, уже там при лампі працюю, роблю, складаю, роблю дідухи, але все одно, щоб там складати, треба тут перебрати, перечистити все колосся, бо не понесеш отого всього до хати. Тим не менше, роблю сьогодні віночок. Верніше, робила ще позавчора, бо вчора підпрацьовувала бабусею цілий день. А сьогодні буду доробляти. Я вже зашила внутрішню і оцю тилову сторону, залишилася в мене ось ця. Почала, і мені пучечків не вистачило, так і залишила роботу. Сьогодні, надіюся, вже дороблю. І буду далі працювати над дідухами. На дідухи мені пістолет не треба, тому буду крутити, вертіти уже в хаті. Заберу до кухню, де й буду робити. А нам усім бажаю гарних новин, тепла, бо ще дуже не хочеться холоду, вже передають сніг, але так його ще не хочеться. Привикли до теплої, такої помірної осені, хоча і дощової, а морозу не хочеться зовсім. Натхнення всім і здоров'я саме головне.